Шановні батьки, перший день осені завжди особливий, адже попереду безцінний період, час навчання. А здобуті в школі знання – це той компас, який допоможе орієнтуватися в океані життя. Я вітаю вас з початком нового навчального року. Особливим визначальним у житті він стане для учнів п'ятих класів, бо вони переходять з початкової школи в гімназію. В цьому році ми продовжуємо навчатися не в звичайному режимі. Ми завжди спілкувалися вербально і невербально, бачили очі один одного та обличчя один одного. Але нові умови надали можливість кожному з нас виявити свої нові якості. На сьогоднішніх зборах ви познайомитесь з особливістю освітнього процесу у гімназії. Більш докладно в п'ятих класах отримають інформацію про нашу гімназію. Дякую всім батькам за спільну співпрацю і сподіваюсь, що і надалі ви будете нашими партнерами. З повагою, директор гімназії Жукова Алла Георгіївна.